Вітаю нескорені. Сьогодні я хотів би вам показати деякі карабінчики, які я називаю хуліганка. Чого для хуліганка? Ну, я думаю, багато хто їх, коли в кадрі бачить, то вони розуміють, чого саме так я їх називаю. Представлю вам на сьогоднішній день тут чотири, ну, поки взяв тільки чотири, чотири малокаліберних гвинтівки, точніше карабіни фірми Savage. Абсолютно всі вони укомплектовані. Спуском Акутригер. Що таке Акутригер? Я думаю, що користувачі добре знають. Хто не знає, тобто це додаткова система захисту, тобто поки ви не вижмете середній прапорець, який тут на курочку пострілу у вас не буде. І якщо ви, не дай Боже, зацепили випадково до взведеному карабіні, ви не поставили на запобіжник. Порушили всі правила, які тільки можливі для безпечного користування, і ви зачепилися спусковим гачком десь за щось, то спуска не буде, тому що ви не витиснули середній прапорець. Ще один варіант, як чого я називаю їх саме хуліганка. Тобто є у нас така от моделечка, да? от Саважик, це в 22 LR Калібрі. Модель називається TagDown. Що це таке, ви маєте самі зрозуміти. Тобто, Оце вся ваша довжина карабінчика. Карабінчик е оснащений у нас е 10-зарядним роторним магазином. І саме приємне, що вам не треба буде носити додаткові магазини по кишеням, оскільки тут в прикладі є додатково три секції, куди ви можете е закинути ще три магазинчика. Тобто, І того у вас виходить в карабінчикі в такому стані, у вас вже тут є 40 боєприпасів. Поряджених. Тобто дістали в магазин, вкинули і працюєте. І є ще ось така от потайна тут в ручці. Потайний отвір. Ну, Я б сюди, мабуть, таки б протяжечку сховав би, тому що при великому настрілі ми всі чудово знаємо, що малокаліберний малокаліберний патрон саме 22 ЛР, він вважається брудним боєприпасом, тому що дуже багато там. Не згорівшого пороху, особливо на півавтоматичних гвинтівках. І, відповідно, це все у вас забивається, забруднює вам цю е, механіку і починаються перекоси, недосили і все, що тільки завгодно. Тобто ваш карабін перестає бути надійним. Збирається він елементарно, бою швидко, і він готовий до використання. Оснащений також різьбою на дульному зрізі. Це хуліганка номер один на сьогоднішній день, яка можливо у нас, скажімо так, в нашому магазині. Е, є такий ж самий фактично варіант, правда, він вже не тайкдаун. Тут іде потовщений контур ствола, той самий, як у планочка, той самий 10-зарядний роторний магазин, але тут магазин додатковий доведеться носити в кишені. Е, ще дві одинички, які є у нас, це вже йдуть. Карабіни фірми Севич, але це вже в калібрі трішки більшенькому, це вже 22 ВМР. Якщо ви не знаєте, то так, я вам доведу що, довідимо, доведу, що 22 ВМР це вже йде патрончик з, повно, скажімо так, з повноцінною кулею. Тобто, якщо в 22 ЛР ми маємо просто сенцеву кульку, яка інколи має напилення мідне для, скажімо так, для того, щоб вона краще трималася в нарізах, то 22 ВМР це вже йде повноцінна кулька, яка має оболочку, тобто рубашку так звану з міді. Тобто Там вже є кулі експансивні, напівоболочечні, оболочечні кулі, Тобто це вже, це вже зовсім інша історія. І так, як дехто приходить, питає, а чи можна з нього стріляти звичайним свинцевим кулькою, то я вам скажу так: взагалі-то взагалі можна багато чого в цьому житті робити, але наслідки потім ви будете розхлюбувати самесеньки. Я б не радив би цього робити, скажімо так. Є деякі народні умільці, які можуть це все діло довести до пуття, але ви не забувайте, що е, нарізи в 22ЛР і нарізи в 22 ВМР, вони дещо іншенькі. Так що про це треба пам'ятати, і коли ви постріляєте. Елерочко із ВМРки, тоді не дивуйте, що у вас ВМР починає дути гільзу, рвати гільзу і ловити клини. Е, у нас предоставлена така от моделечка із часоважок. Це йде модель Мінімаліст. Тобто це моделька, яка виготовлена в ламінатній ложі. Доволі симпатична, цікавенька, має 10-ти зарядний магазинчик. Але це вже не пластик, це вже ламінат. Використання ламінату в зброї це на сьогоднішній день, я вам скажу, доволі оправдане. Чого? Тому що ламінат він більш, скажімо так, більш стійкий до зовнішнього середовища, до води, до перепадів температури, оскільки це проклейка. І плюс він гасить краще вібрацію. Тобто звичайний пластик ми можемо ним хоч в човні, використовувати замість весла. Ламінатик все-таки вже потребує якогось догляду за собою. Отакий от от короткий екскурс я вам зробив по цій зброї. Чому хуліганка, я думаю, ви всі зрозуміли. Всі модельки, які є у нас, представлені з дульною різьбою. І пам'ятайте, купуємо, стріляємо, вчимося. Вільні люди мають зброю. До зустрічі!